Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва». Тут можете отримати відповіді на всі життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. І сьогодні ми говоримо, як скористатися законним правом вирішити проблеми поганих доріг. Доброго ранку, Олександре Вікторовичу. А як користуватися ось цим законним правом і вирішити проблеми ям на дорогах?
Хочу сказати, що проблема якості українських доріг і, зокрема, якості доріг в місті Києві, вона завжди була актуальною. Думаю, що найближчим часом вона не втратить цієї актуальності. Проблема доріг, вона стосується не тільки автовласників, але й просто мешканців столиці, які повсякденно користуються наземним громадським транспортом і із-за низької якості доріг вимушені в цьому транспорті стояти в величезних пробках і запізнюватися на роботу. До речі, є дуже цікавий механізм боротьби з низькою якістю українських доріг, про який знає не дуже велике коло мешканців Києва, який полягає в тому, що компетенція контролю за якістю доріг належить в тому числі і Державної автоінспекції, яка здійснює контроль за дотриманням правил утримання автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів та правил користування ними. Відповідно до діючого законодавства, ліквідація ям на дорогах та контроль за їх належним станом є прямим обов'язком ДАІ.
Від слухачів у нас запитання мешканців Солом'янського району. Що робити, коли не дорога, а суцільні ритвини та ями, а конкретно йдеться про вулицю Яслинську?
Якщо застосувати механізм, про який я розповідав вище із залученням Державної автоінспекції, то необхідно вчинити наступні дії. По-перше, відповідно до державного стандарту України автомобільні дороги, вулиці та залізничні переїзди, розмір ям на дорогах не повинен перевищувати нуль цілих п'ять десятих метра квадратних або шість сантиметрів в глибину. Тому, якщо ви знайшли таку яму, а їх, скажімо так, знайти не так важко, ви повинні, по-перше, сфотографувати її, бажано, щоб на знімок потрапив найближчий будинок з номером. Крім того, важливо вимірювати розмір ями рулеткою або лінійкою і фіксувати це на фото. Після цього ви пишете заяву до ДАІ з вимогою вжити відповідних заходів по усуненню виявленої вами ями. І ви чекаєте місяць, за цей час ДАІ має усунути вказаний вами дефект на дорозі.
Якщо дефект не виправлено, ви маєте право написати скаргу до прокуратури на бездіяльність Державної автоінспекції. Отже, хочу зазначити, що якщо вам необхідна детальна консультація з приводу вище озвученого мною механізму, то ви можете звернутися до нашої приймальні Муніципальної ліги Києва. Ми вам надамо типову заяву в ДАІ, а також типову скаргу до прокуратури в разі бездіяльності ДАІ.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальній організації за адресою Київ, вулиця Коперника, двадцять три.
Реклама.
Попередній запис за номером телефону п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два.
Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об одинадцятій десять.